Вітаю вас на моєму каналі про життя. Хто ще не мій підписник, підписуйтесь, ставте вподобайки. А сьогодні тема така мого відео: як будувати відносини із східним красенем, тобто з чоловіком-мусульманином, ну, вихідцем із східних країн. Тому що менталітет їх зовсім відрізняється від нашого, зовсім інші погляди на життя жінок з чоловіками, зовсім інший погляд на відносини, і це погляд їм переданий традиціями, і ці традиції для них дуже важливі і міцні. Навіть якщо цей чоловік освічений, але все рівно він дуже керується от традиціями свого роду, свого народу, свого оточення. Тому хочу дещо освітити, як дивляться на відносини саме такі чоловіки. Вони дивляться на це так. Якщо, наприклад, європейські чоловіки не дуже полюбляють вкладатися в жінку, або якщо жінка цього вимагає, то тому що вона повинна бути незалежна, і це по-іншому тут, скажімо, в Європі. А от з східними чоловіками по-іншому. Там цінується та жінка, за яку він заплатив. Ну, заплатив, я маю на увазі, вклався в неї, але це не так, не на тому рівні, що от ви почали зустрічатися і ви швиденько давай його розкручувати на якісь там матеріальні речі. Він вам заплатить, але буде до вас відноситися так, як до дівчини, яка це з ним в відносинах за гроші. По-перше, якщо навіть ви вже зовсім не дівчина, а, скажімо, і у вас вже один чи, може, й декілька шлюбів за плечима, і вам от поталанило, скажімо, доля підкинула ще такий подарунок, як відносини з таким чоловіком, який почав за вами впадати, то, по-перше, ви повинні себе поводити як наречена на виданні, щоб мати свій такий достойний статус. Ніхто з цих чоловіків не цінує доступних жінок. Тобто, якщо, наприклад, з європейцем на першому побаченні в ліжку це норм, і нічого в цьому страшного немає, то з тим чоловіком це не норм. Тобто перспективи серйозності відносин різко падають до нуля. Розумієте?
Це по-перше. По-друге, у них відношення, жінка повинна мати собі ціну. Тобто, наприклад, якщо одружитися в них із жінкою своєї віри, свого народу, то він повинен там подарунок на весілля гарний зробити, показати, що в нього є дохід, і це не соромно питати в нього, наскільки він може утримувати сім'ю. Тобто, от рівень його подарунків показує серйозність намірів, але це все повинно бути помірковано. Не вичавлювати з нього гроші, а саме як він себе поводить. Якщо він вас, наприклад, дійсно хоче з вами одружитися, і це розлучений або ще не одружений чоловік, а ви молода, наприклад, дівчина, якщо він вас знайомить із своєю родиною, знайомить із своїми рідними, показує, що ви хочете, ну, представляє вас як свою наречену, то серйозність його намірів, ну, висока, скажімо так. Але ж ви повинні, скажімо, мати на увазі ще те, що, от, наприклад, в Турції мало жінок підуть за чоловіка, який має маленький дохід, або купив на весілля, от, там цей подарунок купляється напередодні весілля, малий подарунок, розумієте? Тобто там жінки захищені і мають свою от таку планку високу. Тому що він, як правило, жінки там не працюють, він повинен утримувати її, спільних дітей і так далі. Навіть якщо це вже дорослий шлюб, то те жінка повинна мати собі ціну, тобто достоїнство, не бігти там, ой. Якщо це просто романчик легкий, це одне. Якщо ви плануєте серйозні стосунки, то ведіть себе як наречена на виданні, розумієте? Їм це цікаво, за це вони вас поважають. Тобто надмірної розкутості вони жінок не люблять. І те, що, скажімо, прийнято в європейському просторі, там до цього відносяться зовсім по-іншому. Навіть якщо ці чоловіки живуть в Європі, то для серйозних стосунків вони підбирають собі от по таким якимось своїм поглядам жінку. І тверезо зважуйте, чи ви зможете жити по таким правилам, розумієте? Тому що якщо ви будете жити так, як вам хочеться, а він цього не сприймає, то рано чи пізно цьому прийде кінець. Тому краще на берегу, як то кажуть, на березі спочатку домовитися, зрозуміти його потреби, вивчити менталітет і розуміти, чи вам буде комфортно в цих відносинах надалі, тому що пристрасть, кохання, рік-два вони минуть, а інколи й швидше, а потім що ви будете робити? Чи вам не буде, ну, не хватати повітря в цих відносинах, ви розумієте? Якщо вам буде комфортно, то будь ласка, але вивчайте Вивчайте традиції. Ну, як вивчайте? Просто дізнайтесь для себе, щоб ви розуміли, з чим ви будете мати справу. Тому що, як правило, східні чоловіки дуже вміють гарно говорити, вміють зачаровувати, якби, але ви на це не ведіться, ви ведіться по-іншому на їхні... Дивіться, аналізуйте серйозність їхніх стосунків по їхнім поступкам. Чи знайомлять вони вас з родиною, що вони вам пропонують, чи тягне він відразу вас в ліжко. Розумієте? Що він розповідає про себе? Чи знайомить з родичами, чи знайомиться з вашими родичами, чи бере на себе відповідальність за вас. І зважуйте те, що зразу, до речі, ще якщо ви плануєте шлюб, до шлюбу обговорюйте, що ви хочете, наприклад, працювати, що ви хочете займатися якимсь бізнесом, що ви хочете робити, от, ну, ті ваші такі звичні для вас справи, і тому що з ними треба домовлятися до, після вже буде пізно. Розумієте? Тому що якщо ви чогось не висвітлите зразу, що це ваші потреби, що планка нижче не падає, і от з вами так не можна, то це повинно бути сказано зразу. Тоді цей чоловік сприймає це як даність, і а все обговорюється, звичайно. Але повинні ви бути готовими, якщо це дійсно, ну, як би скажемо, традиційний адекватний чоловік. Традиційний, я маю на увазі, що він вихований в традиціях свого народу, то він буде хотіти бути головним у сім'ї, домінувати в плані того, що відповідальність на ньому і рішення більшістю прийматиме він. І тут не вийде з ним дуже так, знаєте, в лоба прямо конфліктувати, тут треба хитрість проявляти. Чи ви до цього готові? Чи воно вам треба? Розумієте? Спочатку зважуйте всі за і проти, тому що наші жінки не зовсім звикли коритися, <laughs> скажімо так. Розумієте? Але ж в той же час вони звикли багато працювати, нянькати чоловіка, а їм це подобається. Тому що наші жінки, як правило, гарні господині, гарні, гарні матері і матеріально для них дешеві. Розумієте? Тому що наші жінки не вміють ставити планку матеріального достатку для себе. До речі, з чоловіками цими треба зразу на початку, ще до весілля домовлятися, що вам щомісяця повинна бути отака сума на ваші потреби, на ваші дівчачі потреби. Потім обговорити, яку він вам суму дає для того, щоб ви вели господарство, скажімо, як господиня, розумієте? І це треба все вирішувати не після, а до того як. Так що, дівчата, не втрачайте голову від східних принців, тому що казка починається гарно, але кінець не завжди гарний виходить.
Так що удачі вам, гарного палкого кохання, але тверезого, холодного розуму. До побачення!